Доброго дня, сьогодні пограємо в Deep Rock Galactic Survivor. Е, будемо прокачувати
This is gonna be a walk in the
Sludge pump!
токсичний.
Sludge pump!
Токсичний, токсичний.
Catch this!
We're sending you in to take out a dreadnought.
Яка гучна гра стала чомусь.
Get it done, Miner. We're all counting on you.
Чомусь так стало гучно, і я думаю, воно мене все перекрикує. До речі, я музику трошки гучніше зробив, і голос буде. Я надіюся, чути добре. Мені прям дуже сильно було. Я надіюсь, воно мене не перекрикує. Окей. Е, що ми робимо?
I'm having an epic mission.
Е, наша мета зібрати якомога більше струменів, якомога довше, щоб вони жили.
Loot bug eliminated!
Е, бажано грати через накопичення. Я думаю, більше...
You shouldn't need precious mineral.
Хоча ні, ще трішечки, я думаю, я візьму досяжності.
It will get you killed.
двадцять плюс п'ятнадцять це добре, звісно, але не настільки добре, як би хотілося. Та ух, п'ятдесят удачі.
This one's so mean.
Беремо. Беремо, беремо.
Tough choice.
Supply pod active.
Вибачаюсь.
Locate the L Z and prep it for landing.
<clears throat> Так, ну з дропу я не знаю, що мені потрібно. Щось на пожить, напевне, якийсь а, демедж, який не залежить від дебафів. Не знаю, можливо, ще щось. Мені б викопати зараз би оцю руду, яка на підвищення рівня.
Yoink!
Де? І зібрати по цей дроп. Як?
Good work. There's a resupply on
Загалом мета
I feel genius.
the way.
зрозуміла. Беремо прокачку.
A swarm's heading your way.
I drop kill.
Load up.
<laughs>
Крендельок — це тема.
This works.
Е, пересування візьмемо.
Epic upgrade. That's a no-brainer.
Я, чесно кажучи, я взагалі не пам'ятаю, чи я казав про оновлення. В якому відео це я казав.
Well done. You got them all.
Але скажу зараз, тому що не пам'ятаю, якщо чесно.
You shouldn't need precious mineral. This one, it will get you killed.
Так, беремо.
Overclock says it's time to kill.
Беремо витривалість плюс сто. Так от, скажу. Вийшло оновлення. Оновлення, якщо чесно, не дуже добре. Мені взагалі воно не сподобалося.
Turn your lights off.
Е, таке відчуття, що зробили хотфікс, а не оновлення. Отаке. Ще що хотілося б сказати, це те, що по причині того, що я проживаю в Сумах, зараз країна гній намагається завадити усім нормально жити в цьому місті.
І тому вирубує повністю з корнями нам світло. Тому запис відео буде нечастий, як я зможу вийти на потік нормальний, так е, воно і буде. Типу, це все фікситься часу. Оскільки часу у мене небагато, то будемо робити отак. Е, зате я буду проводити стріми майже кожного дня, як не кожного. І поки що буду стрімити. Так. Ауч. <clears throat> Підриваємо жучків.
You ugly son of a bitch. This is my pick.
Е, більше накопичення.
Looks beautiful, like me.
Так, полагодили, до речі, цей баг, що коли вони плюють і воно...
You all go and die.
Ух, двадцять п'ять.
This one.
Я все візьму і мені, в принципі, досить. Полагодили баг.
Hips.
Баг. Коли плюється жук якийсь, то тепер його оцей плювок, він впитується у вас, а не...
Be happy you can't see my scanner. But I advise that you move, Miner.
Ugly son of a bitch.
Так, плюс струми, супер.
I'm clocking it to eleven.
Він впитується у вас, а не летить далі, і ви не отримуєте подвійну шкоду.
See you later.
Це іноді ух, беремо. Це іноді бісило і навіть дуже. А зараз я пофіксили і це супер. Мені дуже сильно сподобалося. Це одне із дуже сильно корисних оновлень, яке додали, але його треба було робити хотфіксом, а не цілим оновленням, яке вони обіцяли. Так, ну продовжуємо, продовжуємо.
They're everywhere. Move out, Miner. Get it over with.
Збираємо. Можливо, я навіть трошки переборщив із струменем, але та й най буде.
Let's show them some pain.
Коли дають двадцять п'ять легендарних, то треба брати двадцять п'ять легендарних. Коли ще вам дадуть таке. Так. Бум.
Think you could kill me? Well, think again.
Так, тепер мета, в принципі, просто зібрати багато накопичення і багато шкоди від ефектів
Can't hang around forever, Miner. These bugs aren't your friends.
A legendary?
стану. Струмінь.
I knew today was gonna be.
Дякую. Велике дякую, ще раз дякую, і дуже дякую, і ще раз всім дякую, неймовірно дякую.
Feels rare. Feels right.
Просто всім супер дякую.
You ugly son of a bitch.
Дякую.
I want it.
Так, беремо шкоду. Прокачуємо просто зброю, крити на ній не треба. В принципі, ця кислотний...
Your heart to kill.
Objective completed, Miner.
Ця кислотна пушка.
Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Legendary? It's my lucky day.
Hello, hello. Ця кислотна пушка, вона сама по собі дуже сильна. От, якщо, в принципі, вам буде заводити так, як мені, завозити, вибачаю, то вона ще більш сильна набагато, набагато, набагато.
We not too shabby.
Так.
Hatch is shut, taking you to stage two.
Стараємось не помирати.
Е, досяжності мені не треба, взяв би перезаряджання, ще плюс три струмені.
Really? Overclock, rock and stone.
Дякую.
Hmm, what else?
двадцять загальної шкоди накопичення візьмемо, двадцять загальної шкоди.
I can't get enough of this rare stuff.
п'ятдесят п'ять, загальна шкода сорок вісім.
This one's so mean.
шістдесят один буде дамажити. Ну, в принципі, непогано, хай буде. Е, так, швидкість пересування. Ля, як поміняла іконку, здається. Е, що я хотів подивитися? Е, я хотів швидкість подивитися. Я біжу плюс тридцять три. В принципі, мені достатньо.
Gonna roll the dice on this one.
Е, видобування. Швидкість тридцять три. Ну, можна, в принципі, скачати. А межі збору, які у мене дев'яносто два. Можна прокачати межі, не буду брати поки що це.
Wee, not too shabby.
Візьму оце два.
More options.
Трошки рерольну. Е, прокачаюсь.
Don't mind if I do.
Побіжу далі.
You have your objectives. Get it done, miner.
Я все ще настраюю мій мікрофон для того, щоб він видавав адекватні звуки. Мене було добре чути і гра мене не перекрикувала, в яку б я не грав.
It's quiet. Almost too quiet.
Здається, конкретно мене не перекрикує це тільки бойові брати, Battle Brothers. А тут я нічого обіцяти не можу. Здається, по-моєму, вона мене не перекрикувала ніколи. Але я іще трішки дещо поправив.
Pop the loot pump. Let's get the mineral.
І, по ідеї, повинен стати... Я повинен стати трошки тихіше, але краще мене повинно чути. А...
I'll take this one.
Візьмемо крити трошки. Так. А гра повинна стати буде гучніше і мене чути в перекрик.
Swarm detected.
Особливо їхні голоси і музичка.
Get ready. They'll be with you shortly.
Але музичка не сильно кричить, я чую.
Oh, come and get me, you big shoot it in the face!
Отже, повинно бути добре. Так, головне зараз не відкиснути. У нас є, в принципі, артефакт на те, щоб ми пожили.
Supply pod ready for insertion. The
I'm a better dwarf
Е,
drop point is
than
зараз ще візьмемо
too rocky, so
yesterday.
саплайки.
please clear it out.
Можливо, там ще буде бутерброд. Та й, в принципі, шолом би не завадив. Блін, у мене занадто мало броні.
Die, freak!
Взагалі занадто мало всього. Треба більше, більше хілити. Більше накопичень, до речі.
Swarm detected. Bug up and get ready.
Impact nice shot!
У, купон. Ну, купон це таке собі діло. Банка з нітрою, вона мене нереально сповільнить, але це damage. Е, ну, не знаю. Я думаю, вона зіграє тільки на гіршу сторону. А от до додаткову зброю.
I'm having an epic vision.
Ух, це ще й струменева, вона ще й прокачана на, на ширину струменя. Це прям, ну, от реально.
Wee, not too shabby.
Те, що треба, от реально. От те, що треба, оце, оце. Більше, в принципі, нічого не треба. Шкода струменевої або ймовірність крита, я візьму крит.
It's calling to me.
Так, треба бігати, копати, виконувати задачки.
The stuff of legend.
Тривалість, так, дякую.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Боже, мені завезло прям, ну, дуже сильно, от реально. Завезло так, що просто катка одна на десять тисяч.
Hello and good form.
Таке. Пробігаємо тут акуратненько.
I'm not scared You! Give me that!
Шкоду.
Shoot it in the face! I'll take you.
Шкода від ефектів стану. Так. Так, так, так. Будь ласка.
Bring it, Becker!
Е, швидкість перезаряджання, ми будемо качати пічку тепер. Е, прокачуємо пічку, мені, в принципі, моєї кислотної пушки хватить. Треба прокачати пічку, щоб вона стала адекватною. Прокачати б її заморозку взагалі було б супер. Я...
One down! Die, monsters! Dial it in!
Ай-яй-яй, тікаємо,
One for
Well done, you got them all.
тікаємо. Ще з'їдять нас. Так, ну все, в принципі. Я не знаю, може щось прогавив, пропустив якусь нітру, напевно, так точно.
You fuck that! Shoot it in the face!
Але боси... Все, догралися.
Bring the pie! That will teach
Боси
Objective completed,
you!
догралися.
Miner.
Я, в принципі, також.
Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Беремо магніт. Е, беремо лак, удачу, везіння.
Feels rare. Feel. Yes, please.
Прокачуємо це. Трошки здоров'ячка. Ух, ще більше здоров'ячка.
Wee, not too shabby.
сто здоров'я, дякую. Накопичення. Так, ну постояти можна, в принципі. Наприклад, залутати з цих жуків трошечки.
Bring it, Becker!
Well done, Miner.
Е, беремо шкоду.
It's calling to me.
We knew we could trust you to go it alone.
Накопичення плюс шкода.
Stage two completed.
Now we're cooking with gas.
Мінус шкода плюс накопичення, ну, реально в сильних масштабах, я б навіть сказав, промислових.
I want it.
Беремо це, беремо досяжність, беремо накопичення.
Gimme, gimme, gimme.
Е, на пічки досяжність просто імбова штука.
Let me try again.
Ух, межі легендарні. Капець, ядрі мені везе, всього то п'ятдесят. Е, тривалість струменевої обов'язково.
I rarely pick one of these.
І, в принципі, можна один рерол зробити.
Nothing for me here. Let's try again.
Ну, перезаряджання було б добре.
I rarely pick one of these.
Все, в принципі, канал.
Here we go. You found the Dreadnought.
Ну, така.
Now you just need to make it come out of hibernation by destroying the cocoons.
Ну, така. Таке собі занурення. Е, завезло просто дуже сильно.
Show them what a single dwarf can do.
Було нескладно. Зброя, в принципі, була сильною.
I think we're actually doing all right so far.
Ще рольнулася нам в пару для синергії зброя. Взагалі без коментарів.
Не знаю, я шукаю ресурси чисто для того, щоб е, реролити, наприклад, дроп. Мені треба нітро.
Yoink!
Швидкість перезаряджання. Можливо, я докачаю. А, і ще й досвід, в принципі, мені також треба.
Hell.
Досвід мені треба для того, щоб... Ау. Досвід мені треба для того, щоб прокачати пічку в замороджуванні, і просто я був би...
Feel much better now.
Ну, я був би нереально сильним. Я, в принципі, вже сильний, а так би мене б реально можна було бігати, я не знаю до якого рівня складності.
I can't get enough of this rare stuff.
На цих двох навіть. Я впевнений в цьому. З поступовим докачем я б мог би даже на цих двох зброях бігати безкінечно, безкінечну кількість часу.
We got supplies ready for you. Clear the landing zone of obstacles, please.
Цікаво, чи є таке слово, як безкінечне? Я знаю слово нескінченне, я знаю слово безкінечне.
We got a launch. Supplies inbound.
Це...
Nice shot! Give it to me.
Ух, їтрі синергія, капець. Мене все синергує.
Go!
Вау. Нереально.
This one.
Типу, це безкінечний, це є трохи русизм, я знаю.
One down.
Можливо. Можливо, є таке кацапське слово.
Need it.
А от чи є воно в українському словнику, здається, ні. Як запозичений русизм, але таке. Я не шарю, я не філолог, я юрист. Я цей жук помирає. І... Там є дуже багато досвіду, я бачу.
Don't die, me. You got eliminated.
Так, дуже багатько досвіду, забираємо жучків. Як павучків. В принципі, ресурси для того, щоб приролити, мені вже не треба, в принципі. Та сама нітра. Ух, швидкість перезаряджання ще. Сповільнення сто тридцять один. Чи сто тринадцять, шкода плюс п'ятдесят.
This is gonna change everything.
Це просто неймовірно. Все, я вб'ю всіх.
Pull back to hell.
Інста-заморозка вирішує все.
Big, big, big time.
Так, близнючки.
It's gonna frickin' die big time. I'll take this one.
Накопичення ще беремо. Ой-ой-ой.
You want some more?
Так, я просто сконцентрований, коментарів буде небагато. Треба не програти в цьому божевіллі. Так, ну в принципі, вже один відлітає. Його доїла моя токсичність. Це також скоро відлетить.
Gimmity gims.
Все, в принципі, до побачення. До побачення. Він заморозився. Ми його сповільнюємо. Все супер.
Dreadnought wiped out. Good work, team. Objective completed.
Ну, в принципі, це вже не має іншого значення.
Well done. Objective completed.
Вибиваємо.
Drop pod has arrived. Get there now. It will leave without you.
Так, ну нам нереально пощастило в цьому зануренні.
You've proven that one dwarf can do the work of four if we just give you enough guns.
Знайшли все, що треба. Два, два додаткові біми із прокачування рівня.
Management is pleased.
Накопичення плюс п'ятнадцять. Дякую. тринадцять мільйонів шкоди. Отаке відео вийшло. Дякую, що дивилися. До наступних зустрічей в наступних серіях.